Шановні мої брати і сестри, за 3 роки бойових дій я вже маю право так вас назвати, от, і маю честь називати вас цими словами. В цей світлий день я хочу поздоровити вас з великим святом, світлим святом Пасхи, Воскресі́ння Христо́ве. Хай в цей день збудуться всі ваші мрії на майбутнє. Хай цей день принесе вам додаткові сили, натхнення. Дай Бог, щоб у вас в сім'ях було все прекрасно, щоб ви вірили в майбутнє. Воно буде за нами. Ще раз поздравляю вас з святом. Всього вам найкращого. Разом до перемоги. Слава Україні!
В ці весняні дні весь світ згадує надзвичайну подію перемоги життя над смертю і Воскресіння Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Прочитаємо, яким чином описано це в Біблії, в Євангелії від Луки, 24 розділ з 36 тексту. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам!» А вони налякались та перестрашились і думали, що бачать духа. Він же промовив до них: «Чого ви стривожились? І пощо ті думки до сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та на ноги мої, це ж я сам. Доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає дух тіла і костей, а я, бачите, маю». І промовивши це, показав він їм руки та ноги. І як ще не йняли вони віри з радощів та дивувались, він сказав їм: «Чи не маєте тут чогось їсти?» Вони ж подали йому кусника риби печеної та стільника медового. І взявши, він їв перед ними. І промовив до них: «Це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалося усе, що про мене в законі Мойсеїв та в пророків і в псалмах написані». Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання, і сказав він до них: «Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові та з мертвих і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши, а ви свідки того». Учні були надзвичайно налякані, тому що вбили їхнього вчителя і Господа, і вони боялися, що прийдуть і за ними. Але коли Христос з'явився серед них, вони надзвичайно зраділи, але не могли з радощів і з страху повірити, тому Христос дозволив їм доторкнутися до нього Він їв разом з ними, щоб показати і доказати, що Він справді живий, що Він воскрес з мертвих. Сьогодні в нас можуть бути подібні почуття, адже ми не бачили фізично воскресшого Ісуса Христа. Ми лише читаємо про це в Євангеліях і можемо чути свідчення інших людей. Христос справді воскрес. Не дивлячись на те, що ми бачимо багато смертей, болі і страждань, смерть уже переможена. Дорогі побратими і посестри, дякую вам за вашу службу, за вашу жертовність, за вашу посвяту. Хай Бог благословить вас і ваші сім'ї, ваші родини, щоб ми вірували в воскресшого Ісуса Христа і мали силу жити далі і боротися проти зла. І ми обов'язково переможемо, тому що Христос воскрес і воскресне Україна. Тому вітаю вас з цим світлим святом перемоги, життя над смертю, святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Христос воскрес, воістину воскрес! Слава Ісусу Христу! Слава Україні!